Так, ну що, ми проснулися, я наготувала їсти. Це буде вже більш так, нам, можна сказати, на цілий день. Я відварила е- пшеничну кашку з цибулькою. Люблю таку присмажену цибульку. Далі, а діти не дуже люблять кашку. Вони вибрали макарончики, то я їм зварила макарончики. Зробила салатик, ось такі котлетки у, з підливкою, виходить. І сосиски. Ось такий у нас сніданочок. Прям ситний-ситний. Дивіться.
Можеш і, і сьогодні не їсти.
Я вже не проти, да?
Да.
Наталка вже мені привезла Спартак.
Кушайте.
Красота, смакота. А я їй уже після, після города, як вона приїде, те все солодке теж поскладаю сюди. Ми так робимо. Вона щось мені, і я їй, і це дуже класно. А так би стояла ще Спартаком пекла. Але я його люблю, який він красивий. Ну.
А вкусня.
І я почала швиденько готувати макаронці. А я зробила ганаш, у мене він був готовий ще з вечора. Цілу ніч він стояв, я його просто потім збила і все. Це мої перші макаронці, які вийшли найкраще і вже дійсно були смачні по смаку. Хоча й перші були непогані, але для мене ці були самі найсмачніші і саме краще вийшли. Я дуже рада, хочеться далі вчитися пекти, випікати для рідних на день народження, а навіть просто напекти, щоб були морозиловки, коли хтось там зайде, і там до чаю завжди є. І, наприклад, не тільки коли хтось зайде, просто коли щось захотілося солоденького, дістала і є готове. Ганаш в мене був а, на молочному шоколаді, всередину додавала макара... карамель домашню та фундук горішки. І було дуже-дуже смачно. Ще, звичайно, мені потрібно навчитися гарно їх прикрашати, гарно поєднувати кольори ганашів і кольори із самими макаронцями, з кришечками. Так як я якось не підрахувала, що в мене рожевий колір, а ганаш на молочному шоколаді, ну нічого, зато смачно було. Цей буде Рафаело, ганаш на білому шоколаді, далі ще була начинка. Ось я хочу показати відразу, які в мене вийшли ці макаронці. Це був такий солодкий стіл для гостей, які до нас приходили. В наступному відео я все покажу більш детально.
А, дивіться, такі два тортика було і ось такі макаронцики я зробила сама. А, мені здається, ну, на перший раз непогано, хоча це не перший раз, але більш так саме краще вийшло то на перший раз. Був торт «Польот», я зняла теж рецепт для вас. Він дуже смачний і дуже легко робиться. Тому теж буде в наступному відео рецепт. Ось так все виходить в нас. І відразу хотіла показати тортик в розрізі, який спекла мені сестра. Я їй робила макаронці і такі желейні десерти, як і собі. Ми так домовились, я роблю те, тому що я надумала пекти макаронці, желейні десерти. І я її попросила, щоб вона мені спекла Спартак торт, тому що вона мала спекти. І ми так поділились одна з одною, і це, я скажу, дуже виручило. Дуже, тому що набагато менше роботи, і... але набагато більше солодкого щось там можна пригостити е, друзів.
Угу.
Тому це дуже класна така була ідея, яка мені дуже сподобалась.
Зараз.
Ми не раз так уже робимо, і це супер. Подивіться, який смачненький, гарний тортик в розрізі вийшов. Був дуже-дуже смачний, нам дуже сподобався. Єфрем дуже сам любить цей тортик, часто просить: мамо, дай мені тортика.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Супер. А, дивіться, на сьогодні неділя, ми сьогодні вдома залишилися, бо хто, дехто захворів, дехто що. А, і хочу показати, в нас вже випав сніг, уявляєте? Падає зараз сніжок, мокрий такий. Вау! дев'яте листопада і вже сніг. <laughs> В кого падає теж, пишіть мені. Дивіться, яка в нас краса, ну просто. Хто там дивиться на сніжок?
Я.
Ти, ти любиш сніжок, сніг?
Ага.
Ти його так ждав, да? Вже не будеш шорти вдягати? <laughs> Нарешті перестроївся. Вау! дев'яте листопада, на секундочку, дев'яте листопада. Краса.
Це як зима зараз.
Угу.
Я зима.
<laughs> Дивіться, просто. Яка в нас буде зимою гарно. Тут ялиночки відразу, нам своя декорація відразу красива. Супер.